ВАВИЛОНСЬКА ВЕЖА. На землі був лише один народ, і всі люди розмовляли однією мовою. Зібралися вони в Шинеарському краї і вирішили збудувати собі місто. Людей на землі ставало все більше і більше, і оселялися вони все далі й далі одне від одного. Так ми розсіємося по всій землі, і ніхто вже не знатиме про тих, хто спершу жив у цій долині, подумали люди і вирішили увічнити своє ім'я. Надумали звести велику вежу, заввишки аж до самого неба, і таким чином прославитися навіки. І почали люди з глини виробляти цеглу та обпалювати її. Із цієї цегли вони заходилися будувати вежу. Усе вище й вище підіймалися її щаблі. Незабаром вежа буде такою високою, що вже ніхто й ніщо не зможе стати на нашому шляху до слави, тішилися люди. Ми будемо як боги. Побачив Господь Бог, що люди почали погану справу і не відступлять від неї, і вирішив він завадити їхнім діям. Але як зупинити тих, ким рухає така надмірна гординя? І Господь Бог змішав мову людей, тож вони перестали розуміти одне одного, і будівництво зупинилося. Звідси, з долини річки Єфрат, люди розпорошилися по всій землі. Місто, де зухвальці будували вежу, назвали Вавилон, тобто змішання, бо там сам Господь Бог змішав мову людей. Тепер три запитання для тебе. Що люди вирішили побудувати, аби прославитися? Чи сподобалося це Богу? Що зробив Бог для припинення будівництва?